Я якась там недостатньо чогось досягла, більше нічого не зміниться. Боже мій, ну чому я так вчиняла? Мене зрадили. У мене не вийшло, тому що батьки мене не так виховували. Злилася на своїх там десь колишніх колег, колишніх начальників. Ось я в зеркалі виглядаю не ок. Всім привіт! Мене звати Анастасія Меджик. Я духовний наставник, вчитель медитації, тета-практик, інструктор, а також автор освітніх проєктів, які допомагають людям пропрацьовувати себе. А ще я люблю себе назвати амбасадором саморозвитку, тому що я постійно щось вивчаю, пробую і використовую це в житті і дивлюсь, як це працює. А потім ділюсь досвідом зі своїми учнями, підписниками та клієнтами. Більш про це детально в мене ще можете ознайомитись в інстаграмі. Під цим відео ви побачите інформацію. Сьогодні ми поговоримо про те, чому часто ви можете винити себе і ображатися на інших. Поговоримо про цю звичку, яка може дійсно не давати вам покою. І сьогодні я хочу з вами поділитись 5 важливими думками, які допоможуть вам зрозуміти причини і змінити це в власному житті. Тож почнемо. А поки що не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись, ви знаєте все, що треба робити. І, будь ласка, діліться, пишіть коментарями все, що вам буде відгукуватись, або питання, які будуть у вас підніматися. Перша важлива думка: ви завжди стикаєтесь з тим, чого ви є автором. Що це мається на увазі? Будь-яке обезцінення, зневага або злість, яку ви отримуєте від інших людей, є наслідком того, що провокувало вас раніше. Чому ви звикли звинувачувати, ображатися на інших, а потім відчувати себе якимось не таким? Тут я поділюся власним досвідом, тому що ще до нещодавнього часу я відслідковувала якісь образи на свої минулі вчинки, на свої минулі рішення і думала, боже мій, ну чому я так вчиняла? У кого, кому це знайомо, поділіться, будь ласка, в коментарях. І ось нещодавно я робила собі сесію. Сесія – це один з інструментів, які допомагають мені за допомогою розкопок знайти відповідь і зцілити себе, зцілити ці травми, які відбувалися раніше в моєму житті. А це важливо, тому що саме через зцілення у вас є така змога розкрити новий ресурс в собі, у вашому баченні житті, у ваших подальших рішеннях, виборах і діях. Тож це дуже крутий інструмент. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Я ось 5 років тому назад спробувала і до сих пір цим користуюсь, тому що це те, що дійсно мені допомагає не застрягати.
Тож, що я маю на увазі, коли говорю, що ви є автор? Справа в тому, що про це дуже круто пише Майкл Роуч. Тут моя буде особиста рекомендація, я її прям навіть закріплю, книга «Карма любові», в якій він приводить думку того, що кожна наша дія, кожен наш вибір має наслідок. І це дійсно так, є такий закон причини наслідку. Все, що ми колись самі посіяли якусь агресію, образу, обезцінення, зневагу до іншої людини, це завжди до нас повертається як якась реакція. Тобто, якщо ви звикли раніше десь засуджувати або казали там на якусь сусідку Машу, або вашого знайомого там Антона, чи будь-яку людину, да, це будь-які можуть імена тут без конкретних людей, ви казали, ну не знаю, як він так міг вчинити, або не знаю, чому вона так вчинила. То будьте готові справді, що ви стикнетеся з такою ситуацією, де ви будете головним персонажем для того, щоб уже зрозуміти і вирости ось цього засудження, чому так може траплятися, чому люди вчиняють певні дії і чому немає сенсу нікого засуджувати, адже все завжди залежить від контексту, чому так трапляється, які стресові ситуації людина перебуває, що впливає на емоції, що є тригером. І ось в мене так було, я злилася на своїх там десь колишніх колег, колишніх начальників, засуджувала свої якісь вчинки, поки я не зрозуміла, що всі мої вчинки, да, де я десь знецінювала, де я десь ображала інших, де я ще перебувала в такому, знаєте, залежному стані від думки інших, від реакцій інших, і сама, скажімо, не завжди так класно вчиняла щодо інших, це завжди повернулося мені тим, що я потім проживала це сама. Тобто там, де я ображала інших або казала, що ти якийсь там, ну, недостатній, навіть в думках, ви розумієте, це можна просто не проговорювати, але навіть ви подумали про це, то оце відчуття, яке пережила інша людина через вашу дію, той стан, який людина прожила через те, що ви там десь сказали, що він якийсь не такий, де ви обезцінили, де ви засудили, той стан, він завжди повернеться до вас, щоб ви зрозуміли, чому це боляче, чому не потрібно так робити. Тому що та дія, яка направлена на іншу людину, вона віддзеркалюється потім в вашому житті. І так, насправді, потім так і сталося, я стикнулася з тим, що я відчувала всередині себе, що я себе якось недостатньо ціную, я якась там недостатньо чогось досягла, Там засуджувала свої внутрішні вчинки, критикувала. І потім думала, а звідки це все в мені? Звідки ось це відчуття, яке я ніколи не проживала? І коли я робила собі сесію розкопку, я просто зрозуміла, що я стикнулася з наслідками власних дій. Те, що завдяки моїм діям провідчували інші люди, я просто прожила на власному досвіді для того, щоб зцілити, для того, щоб відпустити, для того, щоб зрозуміти, що це взагалі не є чимось суперкласним. І саме через усвідомлення реально починається зміна вашого внутрішнього ставлення і відношення до іншої людини. Ви завжди примножуєте те, це друга думка, на що ви направляєте фокус, чому ви приділяєте увагу. Просто задумайтесь, як часто ваші думки наповнені вдячністю, як часто ваші думки наповнені любов'ю, захватом якоїсь іншої людини. Якщо за весь день це там 5 хвилиночок, то уявіть весь інший час, чим наповнений, да, в що ви вкладаєтесь, які ви зерна сієте, і потім з чим ви стикнетесь. Тому для того, щоб насправді вирости з емоційної залежності, а я думаю, що кожен з вас або вже чув, а якщо ні, я тут теж приклад доведу, є така шкала вібрацій, там, де ми відчуваємо вину, страждання, це дуже низькі вібрації, які насправді затягують нас в стан відсутності енергії, відсутності будь-якої, знаєте, такого ресурсу. І шкала вібрацій також показує високі енергії, завдяки яким ви зможете дійсно реалізовувати свій потенціал, дійсно круто проживати своє життя, а не бути таким спостерігачем. Так, мені не подобається, але я чекаю змін, поки щось станеться, такі свірчки в голові, да, і така, зараз прилетить хтось на голубому вертольоті, щось зробить. Емоційна зрілість є показником ваших реакцій. Як часто ви з собою помічали, що є така реакція, як у дитинстві? Одразу образитись, поснупитись, там, позлитися, там, сказати щось неприємне. Це показник того, чи дійсно ви перейшли вже в дорослий стан реакції, чи дійсно ви навчилися емоційно реагувати, скажімо, більш свідомо. Якщо ви не працюєте над власною емоційною зрілістю, ви застрягаєте просто в старих реакціях. Якщо у вас в дитинстві там вдарили, ображали, і ваша була перша реакція засумувати, засумніватися в собі, то якщо ви не пропрацювали ту травму, якщо ви емоційно себе не виростили з цієї ситуації, ви повертаєтесь туди і застрягаєте просто от в цьому такому, да, наче я досі маленький, досі щось не виходить. Перестаньте перекладати відповідальність на інших.
Справа в тому, що те, що відбувається у вашому житті, ви можете завжди змінити. І до тих пір, поки ви кажете, що в мене не вийшло, тому що батьки мене не так виховували, в мене не вийшло, тому що в мене були погані вчителі, ви віддаєте цим людям вашу силу і ваш вибір. Типу, що якщо вони так до мене ставились, значить я буду залишатися таким. Да? Тобто ви віддаєте іншій людині відповідальність за ставлення до себе. Так ось для того, щоб забрати свою відповідальність, важливо почати забирати відповідальність у інших людей за власне життя і починати з себе. Як я ставлюсь, як я хочу, щоб до мене ставились, який я вибір роблю, з ким спілкуватися, а з ким ні. Якщо я дивлюся, що там мене щось не влаштовувало в дитинстві, чи працюю я над тими реакціями, над тою поведінкою, щоб не повторювати десь помилки батьків, щоб не повторювати якісь травмуючі ситуації надалі в своєму житті. Почніть створювати важливі дії і сіяти зцілюючі наслідки. Що мається на увазі? Благодійність, підтримка, любов, віра – це завжди те, що ви потім, якщо сієте в інших людей як допомогу, як підтримку, те, що ви потім отримуєте сторицею, да? Тому що ви примножуєте щось важливе у вашому житті. Тому за кожною вашою дією, за кожною вашою усвідомленою дією стоїть те чудова маніфестація, майбутня реальність, якою ви живете щодня. І тут це важливо звертати на це увагу. Ви можете зрозуміти, чому так сталося, наслідок якої ситуації, тільки тоді, коли ви розв'язали причину. Часто люди опираються на наслідок. Я себе погано відчуваю, мене зрадили, більше нічого не зміниться, я вже не бачу сенсу, і застрягають у своїх почуттях розчарування, печалі і так далі. Чому так відбувається? Тому що ми завжди не дивимося туди, а чому так сталося. Через розуміння причини, чому інші люди так вчиняли, чому ви так реагували, через свідому увагу того, чому так сталося, ви реально можете зрозуміти, яких сценаріїв більше не створювати у власному житті. Тому ось тут дуже важливо, щоб ви направили увагу в пропрацювання причин тих травмуючих ситуацій, які вас десь спустошували, які спустошували вашу енергію, які вас понижували, да, ваше самопочуття, вібрацію, самооцінку. Тож я раджу вам не застрягати в вині, не шукати, на кого ображатися, а розуміти, що якщо щось сталося в вашому житті, ви десь самі це створили. Да? Ви десь на когось направили таку реакцію, таку емоцію, ви повірили, що так має бути. І для того, щоб в вашому житті щось почало змінюватись, потрібно працювати над тим, У що я вірю? А якщо я в це вірю, звідки я знаю, що так саме є правильним? Якщо у вас з'являється хоча б доля сумніву, це причина того, щоб взяти у свої ручки власне життя, відповідальність і почати діяти в зовсім іншому напрямку, усвідомлювати, чому я так вчиняю, як я хочу по-іншому, а що я хочу створити, що мені заважає, брати відповідальність і працювати з власною підсвідомістю. Тому що часто люди застрягають тільки у свідомості. Що таке свідома реакція? Я голодний, мені треба піти поїсти. Щось я в зеркалі виглядаю не ок, прийму рішення піти там кудись позайматися спортом. Тобто ви завжди працюєте з поверхневими реакціями, те, що ви бачите, які ви висновки робите. Підсвідомість – це великий архів інформації, який існує у кожного з вас. Від предків, історичного минулого, да, тобто що відбувалося у колективній свідомості у всіх людей за всі ці часи, також є в вашому ДНК, в вашому генетичному полі. Тож, я хочу звернути вашу увагу, що все можливо зцілити, все можна змінити. І на власному досвіді просто скажу вам, що це так дивовижно звільнятися від цього почуття провини, тому що ти розумієш, що окей, я вчинив не дуже, я стикнувся з цим відчуттям, як це, да, як це відчувати, що тебе знецінили, не поважали. Я більше цього не хочу. Я проживаю, я усвідомлюю свій урок, чому це може нашкодити комусь, що справді є важливим, да, чим справді важливо себе оточувати, і я можу це змінити. Саме через усвідомлення, проживання і дію ви стаєте творцем, автором своєї реальності. Я хочу вас надихнути на те, що всі ми є живі люди. Нікому абсолютно все невідомо, тому що у кожного своя унікальна історія. І для того, щоб проживати найбільш екологічно, найбільш комфортно, так, як подобається вам, з тими наслідками, які подобаються вам. А це може бути наслідок класне, круте здоров'я, круті відносини, круте оточення, подорожі, здійснення мрій. Щоб все це створювати, потрібно направляти фокус, свою енергію у ці зміни. І це досить круто робити через зміну своїх нейронних зв'язків. Можна почати з медитації, можна піти в навчання і здобути, не знаєте, такі палички-виручалочки, нове бачення, да, нове бачення свого життя, нове бачення відношення до себе. Тож, я Хочу вам побажати наснаги, сміливості. І якщо це відео було для вас корисно, якщо ви в цьому відео почули для себе важливі думки, інсайти, якщо у вас попіднімалися якісь питання, діліться в коментарях. Я ціную ваш зворотній зв'язок, діліться цим відео з тими друзями, знайомими, яким важливо це почути. Можете репостити відео, а я вам дуже-дуже вдячна за всю вашу підтримку, за всі ваші перегляди, за те, що ви просто є, існуєте, і я можу з вами поділитися такою важливою інформацією, яку я впевнена, якщо ви почнете втілювати в своєму житті, магічним образом, не просто так я Magic, почне допомагати вам переписувати вашу історію. Я вас обіймаю, бажаю вам прекрасного дня і до скорої зустрічі! А якщо у вас є побажання або якісь запити на нові відео, ви можете все це писати в коментарях. Тож до зустрічі! Обіймаю вас, любі!